Увазі декілька актуальних питань щодо фінансування виборчого процесу в плані політико-правового дискурсу. Власне, потрібно зазначити про те, що проблема фінансування виборчого процесу є е, дуже важливою і актуальною для всіх учасників виборчого процесу, для всіх суб'єктів виборчого процесу. І е, особливо вона актуальна для тих політичних партій, які е, лише прагнуть боротися за місце у парламенті, тобто які не мають представництва в парламенті і які в даній ситуації вимушені е, чи поставлені в такі умови, що вони, як і всі е, ті, які вже давно е, є відомими впливовими суб'єктами політичного процесу, е, шукати кошти. І, власне, я би хотіла побудувати е, свій виступ в контексті такому, хто може фінансувати вибори, звідки брати гроші на вибори, скільки треба грошей на вибори і чи взагалі це можна підрахувати, і скільки насправді витрачається грошей на вибори. Адже те, що відбувається в плані фінансування виборчого процесу, і те, що регламентується нормами правовими, далеко не співпадає. І, власне, я сподіваюся більше на дискусію, яка буде після такої невеличкої презентації, тому що саме в дискусії ми можемо ділитись своїми враженнями, баченням того, як, як би це потрібно було організувати з боку держави. Тому що такі політичні дискусії тривають у багатьох державах, які вже мають традиції демократичних виборчих процесів протягом століть, і на сьогодні світова практика свідчить про те, що вибори з кожним разом стають дедалі дорожчими і дедалі більше до фінансування виборів залучаються представники великого бізнесу, що, власне, не є виключенням і для нашої держави. Отож, хто має фінансувати виборчі процеси? Звичайно, спочатку розглянемо правові основи фінансування виборчого законодавства, виборчих процесів, тобто те, що регламентується правовими нормами. І потрібно сказати, що Україна як європейська держава, яка інтегрувалась у Раду Європи ще в дев'яносто п'ятому році, яка гармонізувала і надалі продовжує процес гармонізації національного законодавства у відповідності з європейським законодавством, зробила чимало і в цьому плані, але, як бачимо, обговорення тих проєктів законів про вибори народних депутатів, які сьогодні є, і те обговорення, яке триває, І ті оцінки, які дають інституції, які моніторили ці проекти, далеко не однозначні і є зауважень чимало щодо саме процесу фінансування виборів. Отож, які основні міжнародні документи у сфері фінансування виборчих кампаній і які лягли в основу відповідно вироблення і нормативно-правових актів в нас в Україні? Звичайно, це є рекомендація номер п'ятнадцять шістнадцять Парламентської асамблеї Ради Європи з дві тисячі першого року, Кодекс належної практики у виборчих, виборчих справах Венеціанської комісії дві тисячі другого року, рекомендації Комітету міністрів Ради Європи дві тисячі третього року, також важливими міжнародними документами, які визначають певною мірою і гармонізацію національного законодавства в цьому контексті, є і Конвенція ООН проти корупції п'ятого року, звіт Венеціанської комісії про участь партій у виборах і е, керівні роз'яснення Організації безпеки і співробітництва в Європі і Венеціанської комісії щодо регулювання діяльності політичних партій. Що ж ми маємо в Україні? Я, власне, взяла декілька е, законів, які е, визначають е, правові підходи або основи функціонування процесу е, забезпечення фінансово, фінансами виборчого процесу. І е, це є діючий чинний закон в Україні про вибори народних депутатів від березня дві тисячі четвертого року. Це, відповідно, закон України про політичні партії, розділ четвертий, де розкриваються проблеми фінансування і майна політичних партій відповідно. Частково окремі питання майна та власності також і е, регулюються законом України про об'єднання громадян, ось, е, який також зараз е, законопроект перебуває в стадії обговорення новий. Так? І е, певною мірою незначною закон про е, Центральну виборчу комісію теж від е, червня дві тисячі четвертого року. Є ряд і інших, звичайно, законопроектів, які певною мірою визначають або впливають на правове регулювання фінансування виборчого процесу. Але ж це основні і, зважаючи на те, що зміни буде прийнятий новий закон, відповідно, це знайде своє вираження і в тому законі, який буде прийнято, а наразі в тих проектах, які обговорюються. Що стосується проекту, який обговорюється, про вибори народних депутатів про що вже зазначала Ольга Павлівна. Ось, то, власне, там чітко зазначено, що витрати на підготовку і проведення виборів депутатів здійснюються виключно за рахунок коштів державного бюджету України, які виділені на проведення виборів депутатів, і коштів виборчих фондів партій, кандидати у яких зареєстровані у загальнодержавному окрузі або кандидати у депутати по одномандатних округах. Щоб побачити, що ми можемо отримати в результаті того, що буде прийнято, і в результаті прийняття бюджетного кодексу на дві тисячі дванадцятий рік, то можна побачити, що пропозиції щодо необхідної суми, яку потрібно виділити на фінансування парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року, досить неоднозначні. Скажімо, Центральна виборча комісія пропонувала один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів. Тобто ці потреби були обґрунтовані, розписано все чітко, скільки на що потрібно, скільки відповідно на агітацію, скільки на заробітні плати, на рекламу і так далі. Ось Міністерство фінансів виходило з пропозиціями приблизно мільярд, ось, але в проєкті державного бюджету закладено вісімсот мільйонів гривень. Ну, з, аналізуючи проєкт бюджету, відповідно потрібно сказати, що, бачите, цифра, яка була на фінансуванні виборів, президентських виборів дві тисячі десятого року, це було дев'ятсот сімдесят три мільйони, мільйони, на парламентські вона, звичайно, менша. І дві тисячі сьомий рік, перевибори, парламентські вибори триста шістдесят п'ять мільйонів, причому от всіх триста шістдесят п'ять, які були виділені в державному бюджеті на вибори дві тисячі сьомого року, левова частка пішла на оплату праці виборчих комісій. Це приблизно біля триста тридцять мільйонів, тринадцять мільйонів виділено на рекламу, ну і решта там розписана відповідно по окремих видаткових статтях. Тому якраз от ця цифра вісімсот свідчить про те, що з боку держави фінансування буде на рівні недостатньому. І, але є інша норма, яка дозволяє фінансування за рахунок формування фондів, як політичних партій, так і відповідно фондів е, е, тих кандидатів у депутати, які будуть йти по округах. Звідки ж будуть надходити гроші? То я, власне, не е, маю на увазі назвати е, ті, хто має е, фінансувати, окрім державного бюджету. Я хотіла би е, зупинитись На тому, які можуть взагалі бути держави фінансування, джерела фінансування виборчої кампанії у будь-якій державі, в тому числі і під час парлам... на парламентські вибори дві тисячі дванадцятого року. Взагалі існують джерела фінансування прямі і опосередковані. Що стосується фінансування виборчої кампанії і, власне, прямих джерел. Такими прямими джерелами є членські внески, це є державне фінансування, це є добровільні пожертви спонсорів, це є, відповідно, дохід від комерційної діяльності партій, від партійних видань, це є власні кошти партійних кандидатів, це є також пряма або прихована фінансова підтримка органами влади різного рівня, провладних партійних структур та кандидатів. І це є використання дивідендів від діяльності прибуткових підприємств за рахунок отримання в управління від держави пакетів акцій. Які ж опосередковані джерела? Це безоплатна праця членів партії та волонтерів. Ось і як свідчить практика, то, власне, і на це наголошувала Ольга Павлівна, дуже нечасто або практично неможливо зустріти агітатора, який офіційно працевлаштований, чи то згідно цивільно-правових угод, чи інші форми працевлаштування, і що він офіційно отримує заробітну плату. Тобто це, власне, є опосередковане джерело фінансування, безоплатна праця, бо він працює безплатно, так, виходячи з того, що не оподатковується заробітна плата чи доходи, які отримує та чи інша людина, яка виконує певні функції. Це і гуманітарна допомога, яка дуже часто акумулюється громадськими організаціями, які близькі до політичної партії або близькі до кандидата у депутати. Формування також піраміди кандидатів у межах мажоритарного виборчого округу. Правда, тут показано, коли відбуваються парламентські вибори і вибори до органів місцевого самоврядування одночасно, але якщо взяти в контексті парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року у разі мажори... змішаної виборчої системи, то кандидати від політичних партій і, відповідно, мажоритарщики, але які теж можуть бути від тієї ж політичної партії, хоча, ну, на той час вони можуть і такого представництва вже не мати, це вже буде залежати від того, як буде відбуватись висування. І ще таким важливим джерелом є дружні стосунки із засобами масової інформації, які безкоштовно можуть надати ефір або на якихось преференційних умовах, поліграфічними, рекламними е, компаніями, транспортними структурами, які просто так будуть підвозити бригади агітаторів і взагалі надавати ті послуги, які буде потрібно. Тобто це є опосередковані джерела фінансування виборчої кампанії.
І тому кожний, хто збирається вступати на цей нелегкий шлях боротьби, відповідно, в тому, як політичні партії, так і кандидати по мажоритарних округах приречені або вимушені займатися фандрайзингом. Ну, в лексиконі політичних партій дуже часто можна почути фондрайзинг. Тобто шукати тих, хто буде наповнювати фонди політичної партії, хто і як може фінансувати виборчий процес. Значить, яким чином можна зібрати кошти, які е, види збору коштів є? В найзагальнішій уяві їх є два. Це публічний, що дає можливість популяризації кандидата чи політичної партії. Тобто відкрито політична партія е, проводить збір коштів. Так? Це практикується в багатьох країнах західних. Ось, і е, так збирав, скажімо, в період своєї виборчої кампанії президент Сполучених Штатів Обама, проводячи горизонтальну виборчу кампанію через соціальні мережі. Е, е, і таких прикладів є чимало у е, політичних партій також. І є другий спосіб збору коштів – це цільовий, тобто пошук потенційних спонсорів, які будуть вносити внески періодично чи разово, залежно від того, від тих можливостей і тих потреб, які є як з одного, так і з іншого боку. З якою метою збираються кошти? Є три цілі, відповідно, це політична, яка носить законний публічний характер, є, відповідно, агітаційна, що дає можливість залучити до ведення кампанії якнайбільшої кількості людей. І третє – це фінансово, зрозуміло, матеріальна та організаційна підтримка, бо ж вибори – це надзвичайно дорого, особливо в сучасному світі. Ну і ведучи мову про фінансування виборчої кампанії, звичайно, не можна обійти поза увагою те, що особливу роль у забезпеченні фінансових ресурсів виборчої кампанії належить адміністративному ресурсу. Я адміністративний ресурс, зважаючи на те, що, власне, це як один із ресурсів, який впливає на результат, може впливати на результат виборів, який певною мірою здешевлює процес виборчий за умови його використання, за можливості його використання, включила як ресурс у фінансування. Це окрема тема, окрема проблема.